Кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день, типу, знаєш, не там не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо е, будувати будинок, то зразу там ти собі будуй, і, і, ну, грубо кажучи, да, і з підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш.
Дев'ятиэтажку.
Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб типа все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш, Ісуса, там, грубо кажучи, да.
Повністю там. Так. Представником, да.
І мені це дуже подобалось, і і мене це дуже багато від чого спасло, бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, е, як би так пом'яче сказати, на котика засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там, не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на З С У купити. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Оста- Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От, от реально, у мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості, знаєш, от підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирати, то пораніше. От така от історія була. В принципі, почти вийшло. Почти.
Ти її не планував.
Е, Планував. Пла- Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо я, ні, звісно, ні.
Ну, але не в тому віці, я думаю.
Но я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. А, всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти ну, попаду в рай. Знаєш, така от історія.